Оп. Що, сотні судаків в цих корчах?
Вот там, вот, да.
Да?
Не, серьезно, мы опустили, а там их, понял, просто кишит.
М? Не, уже поломанный под... На втором твоем поломанный.
Що, не влазе? Вийшли на точку. І отому судаки ми ловили трьохкілограмові. Да. Всіх вітаю. На дворі десь приблизно мінус п'ятнадцять градусів, і ми виїхали ловити судака. Е, судаки клюють, знову будемо шукати. Е, прошлий раз роздразнилися великими трофейними судаками, вирішили приїхати уже не зра-, не зранку, а в обід, бо так як він виходить з вечора і клює з вечора. Тому дванадцята година, ми збираємося, йдемо, йти дуже далеко, тому хвилин десь тридцять тільки йти по, по кризі. Крига гарна вже, морозі, морози давлять, тому суперова зима у нас цього року для рибалки, тому їдемо ловити судака, поки є така можливість. Перезуваємося, мороз, звісно, давить такий, що треба бистренько взуватися тепленько, е- вдівати перчатки і бігти, бо, звісно, холодно. Я вже комбез новий взяв, він вікінг, він іде з більшим утеплювачем, то ноги буде тепліше. Тому будемо надіятися, що я сильно не змерзну. Але, знаєте, поганої погоди немає, головне, щоб цей був правильний одяг. Все, наколіннички в мене сьогодні ручний бур буде лежати в машині. Взяв, коротше, нову таку шнек, давно мріяв, щоб е, побурити, ну, електродрель, щоб швидше. Тому, да, тільки виїжджаю. Та ні, ми тільки виїжджаємо. Що, ну, плешню брати все равно надо, мало ли, промої не будемо перевіряти. І, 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 і. Ну і шнек. Шнек кидаємо. Вот так зверху кидаємо. І погнали. Я думаю, нормально. Санки загрузив. Спуск, звісно, тут такий, що хоч би не вбитися. Санки попереду біжать. Опа. Опа. Ну, взагалі вона должна бути тут, але вона ще не прийшла. Вже пробували ловити, але щось вона не приходить поки. Видвинулись бандою, як завжди.
Саня, Ярік, Дімон. Е, йдемо бомбить судака на вечірній кльов. Мороз давить такий, що капець, в руки холодно. Е, ну як холодно, пальці, бачите, треба закривати, бо обмерзають в лице. Ну, коротше, мороз такий, що ну його в баню. Ще й вітерець неприємний. Ну, зараз поки дійдемо, зігріємося, там будемо пробувати ловити судака. Також, бачите, сидять, пробують. Там воно далі банда. Більше людей сидить, але вони тут ловлять, плотви немає, маленького судачка. Стежка вже витоптана така, що капець. І навіть дивіться, є роздорожжя. Туди маса, хто йде на остров, а сюди повертає наліво стежка, хто за, біля острова. Так що йдемо. Йти довгенько, хвилин, мабуть, двадцять-тридцять точно. Хочу зараз, поки до точки не дійшли, провірити бур свій, як він так перший раз. Зараз трошки не доходячи, взяв навіть у них шурік спеціальний. Він йде з таким великим акумулятором. Я не знаю, яка в нього характеристика, ну сказали, що він якраз чітко підходить під цей е, бур. Тому зараз пару лунок набурив, попробуємо, як, як воно працює. Ну, вроді нормально. Знімаємо шнек. Ой, влетів уже. У нас іде в комплекті отакий шнек сто вісімдесятий. Спереді, бачите, отакі ось йдуть два леза і одне направляюще. Він йде високий такий. П'янка, я так розумію, що якщо він відпаде від дрельки, щоб він не утонув. І отака ручка, за яку можна триматися, вона крутиться. Ну, в принципі, така ось двіжуха, зараз пробуємо. Ого. Ого, тут крига. Ого, блін, тут такі лунки, що, звісно, жесть. Так, ну одну є, але... Да, ну бурить, але щось йому дуже складно. Може тут режим якийсь треба. Оп. Так, ну коротше, треба приблотити, тикатися. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять лунок набурив, щось, щось, коротше, бурить.
О! О, вже краще. Коротше, <laughs> щось тут набурим лунок. Та, ти що? Коротше, нормально. Бурить будемо пробувати йти на точки. Виходить, буриться. Так, шукаю наші точечки. Ось, бачите, я тут забив дерево, де під нами це тут ось воно вийшли на точку. І отому судаки ми ловили трьохкілограмові. Тому десь тут, а зараз ми будемо пробувати бурити лунки. Вони вже всі позамерзали, але зараз, коротше, будемо пробувати. Да. Бур супер. Бурить суперово. Вдіваю на колінки, щоб можна було міняти, міняти наші насадки на колінах. Зручно, швидко. Ну і достаємо наші удочки і балансіри. Балансіри тут треба великі, тут іде течія. Тому беремо як мінімум отаку ось, тут тридцять два грама, отакий ось менший двадцять два грама. Коротше, почнемо з таких яскравих, а там будемо дивитися. І дістаємо удочку. В такому чехольчику я взяв, поміняв катушку. Хочу руками сьогодні витягувати, тому взяв звичайну катушку, удочка Outcast вісімдесят сантиметрів. Є і з мультиком, ну попробую з цієї. Вона в мене повністю флюрокарбон стоїть в ній зараз, тому чіпляємо балансір і погнали. На дно опустили.
О, і по дну стукаємо таким чином. Все, починаємо рибачити. Будемо тут розбуримося, є ще другі точки, там порозбурюємося і в ітогі будемо таким чином шукати судачка. Якщо тут не брати, ми будемо передвигатися на другі ямки. Переходимо на другу. Бля. А у вас отбойника нема? Отбойника. Сразу на корягу, блін.
То, щоб заправити, надо чуть-чуть. Чуть-чуть. Не, ну то ж максимально отут от, от, одріжеться, де, де він воно.
Угу.
Ось де, де загострений. Оцей кусочок треба обломати, щоб туди леска заходила. Или загнути його, или якось или це. Ні, так.
Та ні, можна, дос- можна покласти.
Бо він туди може не залізти. Бо я вже пробував, пробував, так получається. Давай я поп- попаду.
Є, є, я попав.
Да?
Угу.
Ну, бо потім отцеплявся. Давай я ти, ти натяни.
Ага.
Що нема взагалі тут, да?
Що що?
Корчі є, риби нема тут. Провіряв.
Та кажуть, проплила.
Ні, ну тут з утра було, а зараз оце просвічували, теж нема.
Ага.
Пошло, да? Чи ні? Не достало?
Ні-ні. О, достала. О.
Так, ти накручуй, я...
Ага. Дякую.
Ну там з одної лунки два штуки три з чим-то взяв, блін, всі туди збігли.
Да?
Ну, там почали попадатися потім.
Ага. Так, ну достали. Зацеп, бачите, сразу під корягу цепив і сразу зацепився. Ну, нічого, значить, треба друг, другі лунки провіряти. Лунки замерзають, звісно, швидко.
Течії немає, випробуємо менший балансір. Бо щось не зносив взагалі, а чим менший, чим делікатніший балансірчик, я думаю, буде краще. Пробуємо-ка. У мене є такі балансірчики. Так, це віби. І тут ось, о, такі невеличкі. Такий ось, дивіться, гарненький. І він буде те, що треба. Довго на точці затримуватися не будемо. Зараз тут ще пару лунок набурем, провіримо. Так, Саня вже перво тяне. О, невеличкий, але єсть. Шпени пішли.
Опа.
Що?
Тянеш? А, витягнув.
Витягнув, да. Жесть, крига, конечно, сантиметрів двадцять, наверное. То більший, то менший. Хер поймеш. Да, щось судак сьогодні неактивний. Можна зловити. Поп'ємо чайочку, може на вечір вийдуть якісь екземпляри. Вже третя година. Поки що тільки Саня зловив судачка.
Зараз одірвемо ту рибу.
Біленька стоїть, а потім
Дивіться, як гарно лебеді полетіли.
мені любопитно, там самоліт пролітає,
Та ти що?
а вони дивляться на нього. Чи
Всі ждуть виходу судака.
Что я поближе к вам
Коли ж він має бути? Там зібралися над містом, бачите, скільки гарно видно місто, куча рибаків. Всі ждуть судака. І ми ждемо.
Як лучше, на подрыв или на клюв?
Судячи з ноль покльовок, то важко судити. Чи на портрив, чи на покльов, чи на багріння, бля.
О! Вот это вот.
О!
Вы ничего не видели. Вы ничего не видели. Вы ничего не видели.
Дождалися, да?
Не видите вы ничего.
І є, бачите.
Юра, есть этот подбурок есть?
М? Не, уже поломанный под...
Да ну что ты, блин.
На втором твоем поломанный.
Що, не влазе?
Он не уходит.
Сошов? Що, в лунку не влазив?
Да-да.
Ну це да. Отакі надо ж бути лунки. <laughs> Тільки риба не клює. Що, сотні судаків в цих корчах?
Вот там, да.
Да?
Не, серьезно, мы опустили, а там их, помню, просто кишит. Ну там одни корчи.
Да?
Вон там уже, короче, все, <laughs> все кто только можно позачехлялись.
Ти, ти, ти не ризикуєш там?
Сюда же. Да нет. Я только балансиры купил.
Чи акума хватить, бля?
Перейде. А неправильно сверлите.
Акум сів. А чо не, а чо неправильно?
Ні. Шуруповерт треба держати в лівій руці.
А, щоб в ногу впиралось?
Ні, щоб не вивернуло руку. Отак.
О!
Для чого такі лунки здорові?
Для трофейного судака.
Для такого судака.
Де?
Для такого судака.
А, я понял. Я с- і четвертий день такий ловлю.
А чия це леска?
Жінка каже, кому ти сюди ходиш?
Це твоя леска? Ці лунки сотні судака. <laughs>
Сьогодні тут мужик витягнув, блядь, одного на три сімсот, одного на три нахуй.
Да?
Лично бачив.
О.
Ну там було.
Значить,
На підобід.
значить уже всіх судаків витягли.
У мене бучок такий, що й удочку, блядь, еле вдержав. Там табурет. Так один за одним, один.
Оп. Ёхарный бабай.
Была рыба?
Сошла, блядь. Прикинь. Ото удар був. Це капець. А, обидно. Почувствовав. Щось там було хороше зійшло. Там такий потужний судак. Не просік видно.
Удочка мягкая.
Ти шо? Він як почав. Що? Сошов, да. Так почав вести, блін, я охренел. Я не міг його підняти. Сонечко вже потихеньку заходить. Всі щось ходять, шукають. Риби не можуть знайти. Риба є, але вона не клює сьогодні, не активна. Хоча сьогодні, мабуть, людей небагато. Сьогодні п'ятниця, я думаю, в суботу завтра буде просто тут тирло. Не буде де стать. Так що якось так. Мороз давить, всі чекають вечірнього виходу, а він не виходить. Судака під нами дуже багато, просто всіяно камерою дивилися, судака дуже багато, але він тупо стоїть, під корягами стоїть і клювати не хоче. От такі справи. Отак приїхали. Хоча днем казали, що підловили пару штук. Одного на три сімсот взяли, на три взяли, якраз до нашого приходу. Був уже вихід днем, і, походу, ми його пропустили. Але на вечір, ну, чекаємо. Ще є хвилин тридцять-сорок половить до темна. І, коротше, намагаємося. Ну, поки що це капець. І хоч би хтось ловив, взагалі ніхто, майже ніхто не ловить. Там Саня два судачка взяв невеличких і все. А так то так подивитися, то всі, всі ходять, бродять, питаються, що зловить, а він не клює.
По корягах переміщаємося. Так що якось так. Ну що, любі друзі, не рибна вийшла сьогодні рибалка. Закінчуємо рибалку. Сонце вже майже зайшло. Е, що, на банду Саня зловив два судака. Е, я отримав одну покльовку, вроді хорошої риби, ну, на жаль, вона зійшла. Е, не просік я її. Тому що, йдемо додому, будемо думати, де ще можна рибку половити. Бо судак <laughs> думав, думав минулий раз погано, цей раз буде краще, а вийшло ще гірше. Але рибка ходить, я ж кажу, люди ловили днем. Можливо, все-таки треба зранку до вечора впиратися, тоді буде кращий результат. Ну, сьогодні ціль була приїхати після обіду, повпиратися, знайти рибку і зловити. Ми її знайшли, в камеру бачили, риба є, але, на жаль, виходу так і не дочекалися. Е, тому що, їдемо додому. До нової зустрічі. Всім пока.